Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного зрадника, який воював проти Збройних сил України на лінії бойового зіткнення у Запорізькій та Херсонській областях.
Як встановило розслідування, зрадником виявився мешканець тимчасово окупованого селища Миронівка, що на Запоріжжі. У дві тисячі двадцять третьому році зловмисник добровільно вступив до диверсійно-розвідувальної бригади «Дніпр» М В Д Р Ф, де отримав позивний «Гога». У складі російського Д Р Г він брав безпосередню участь у штурмах оборонних позицій Зе Ес У на Запорізькому та Херсонському напрямках. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі його оголошено у розшук.